Вівторок і зараз актуальні новини з України та світу від Івана Сабата та Вадима Оксенчука.
Закінчується дев'ятсот друга доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. З початку доби відбулось сто одинадцять бойових зіткнень, противник завдав одного ракетного та шістдесят три авіаційні удари та майже п'ятсот ударів дронами «Камікадзе», здійснив майже три тисячі обстрілів позицій наших військ.
Окупанти вгатили ракетами по Сумах, щонайменше одна людина постраждала. Про це повідомила місцева влада. В місті пошкоджена лінія електромережі, газопровід, будівля, лікарні та автівки.
У російському Єкатеринбурзі спалахнула дуже сильна пожежа. Загроза від пожежі та дим було видно за кілька кілометрів. Повідомлялося, що розірвався газовий балон. Однак місцеві чули жужжання і детонацію, чомусь не погоджуються з цією версією.
Ну а тепер про Курськ. Росія перекидає війська з Калінінградська, з Калінінграда в Курську область, повідомив міністр оборони Литви. Крім того, за даними видання «Політіко», для оборони Курщини Росія вивела частину військ Запорізької та Херсонської областей. Також відомо, що на Курщині оголошена евакуація ще одного району неподалік Суджі.
У нас можуть бути плани і далі Курська. Нардеп і полковник ес бе у Роман Костенко прокоментував перспективи рейду українських військ на Курщину. Але буде питання, наскільки ми зможемо це зробити, наскільки ворог дасть нам це зробити. Щоб постійно проводити серйозні операції, ти маєш думати про резерви. Можна прорвати фронт, і на цьому в тебе війська закінчились, сказав Костенко в інтерв'ю одному із телеканалів.
Також і американський сенатор під час візиту до Києва заявив, що українська операція в Курській області є сміливою, блискучою і просто прекрасною. Він також закликає адміністрацію президента США Джо Байдена надати Україні всю необхідну зброю, щоб виграти війну, яку неможливо програти. Також, за його словами, влада США має запропонувати пілотам еф шістнадцять на пенсії допомагати у війні в Україні.
Є інформація, що Україна отримала чотири і два мільярди євро від Є С в межах програми Ukraine Facility. Кошти направлені на соціальні програми, гуманітарну сферу та інші важливі бюджетні програми. Військові видатки продовжують фінансувати виключно за рахунок власних ресурсів, заявив прем'єр Денис Шмигаль.
А Ізраїль посилює оборону інфраструктури через загрозу з боку Ірану. Повідомляє видання Bloomberg. Зазначається, що на тлі підвищеного ризику атак з боку Ірану Ізраїль встановив сирени на батарейках, резервні джерела живлення для електростанцій та забезпечив рятувальників супутниковими телефонами.
Також і С Ш А зосереджують сили на Близькому Сході, очікуючи атаки Ірану на Ізраїль. Про це повідомляє сі ен ен. Голова Пентагону Ллойд Остін розпорядився направити атомний підводний човен ю ес ес Джорджія, озброєний крилатими ракетами, на Близький Схід. Крім того, Остін наказав прискорити прибуття авіаносної удари групи ю ес ес Абрахам Лінкольн.
Байден, в свою чергу, підтримує скасування податки на чайові. Повідомляє The Hill. Джо Байден, безумовно, підпише законопроєкт про відміну податку на чайові, якщо такий потрапить до нього на стіл. Про це заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр.
А Джей Ді Венс заявив, що у США час розширити податкові пільги на дітей з двох тисяч до п'яти тисяч доларів. Експерти кажуть, що таке нововведення коштуватиме бюджету додаткові один трильйон доларів. На пільгу у дві тисячі зараз можуть претендувати батьки-одинаки, чий дохід не перевищує двісті тисяч доларів. Для сімейної пари сума збільшується до чотирьохсот тисяч.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок A M.